Как говорите, мы не будем воевать за эту власть. Причем тут власть? Мы воюем за свою землю, потому что на нее пришел враг.
Чоловіки, ви ж броня, а не фанера. Десантники 95-ї бригади, які пройшли всі гарячі точки Східного фронту, звернулись до бійців фронту диванного. Хлопці закликали всіх ухилянтів виконати свій обов'язок перед батьківщиною, як це зробили вони, провоювавши на Донбасі вже більше року. Десантники і після наказу про демобілізацію не збираються залишати своїх позицій і просять своїх фронтових побратимів чинити так само. Про прямоту на фронті та плутані формулювання в тилу. Спецкор ми розпочинаємо. Мукачівська погоня. Силовики полонили 4 добровольців і ще 6 ховаються у лісах. Битва за статус.
Слава Україні!
Депутати з піснями відправили у Конституційний суд законопроект про права окупованих територій Донбасу. Сепар радіо у прифронтовій зоні. Українські села годують казками з Новоросії та страхачками про київську хунту. Децентралізація. Верховна Рада схвалила і направила до Конституційного суду проект змін основного закону країни. Більше повноважень регіонам, фінансова незалежність і те, що ледь не стало каменем спотикання сьогодні – статус окупованих територій. Частина депутатів угледіла в пропонованих змінах до Конституції намагання узаконити бойовиків та окупантів. Знадобилася допомога особисто президента. Іван Гребенюк про конституційні баталії.
Від самого ранку, ще до початку засідання, Верховна Рада в суперечках. Особливий статус Донбасу. Таке визначення вкупі з рештою змін начебто хочуть протягнути в основний текст Конституції. Окремі депутати почали заявляти ще й про міжнародний тиск.
Не за те наші добровольці, волонтери боролись за країну, щоб особливий статус для Гіві, для Моторол, для терористів.
Ми не хочемо, щоб цей наш з вами основний закон, за яким ми маємо жити протягом наступних поколінь, був дишлом.
Дві фракції відразу відмовляються голосувати. Володимир Гройсман оголошує перерву, щойно відкривши засідання на 20 хвилин. Радилися майже 3 години, не самі. Зміни ж до Конституції в частині децентралізації президент вніс до парламенту 2 тижні тому. Це один із пунктів мінських домовленостей. Менше залежності від Києва, більше повноважень і коштів на місцях, місцеві ради призначатиме громада, влада президента – це префекти, схожі до нинішніх керівників областей, але з меншими функціями. Про найдискусійніше статус Донбасу із депутатами за зачиненими дверима говорив і президент. Він прибув до Ради з представниками європейських інституцій.
І заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд. Хоча думки тих, хто вже сказав ні, вони не змінили.
Сполучені Штати ніколи би не погодилися записувати в свою конституцію те, що може бути не так протрактовано, що може бути використано для сепаратизму.
Ніякого особливого статусу, про це вже з трибуни говорить президент. У змінах навіть слів таких немає.
Проект лише припускає можливість специфічного порядку здійснення місцевого самоврядування в окремих адміністративно-територіальних одиницях Донецької і Луганської областей, що визначається окремим законом.
Сам закон про особливе самоврядування на цих територіях депутати ухвалили раніше, але діяти він почне, коли окупанти підуть, бойові дії припиняться, а люди зможуть демократично собі обрати на виборах місцеву владу, яку схочуть.
Це мирний план відновлення цілісності великої української держави. Да, є інші, можна завтра атакувати Донецьк і Луганськ. Всі, хто так браво агітує проти сьогоднішнього голосування, одівайте сьогодні камуфляж, беріть автомат.
Самопоміч у відповідь нагадує текст присяги депутата. Певні, закон про особливе самоврядування можна використати і змінити хто як заманеться, а виконувати доведеться, бо ж закріплений у Конституції.
Я хочу сьогодні пригадати вам одні слова. Присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет.
Тисячі бійців, мирних громадян, які віддають своє життя сьогодні на фронті, вони віддають його за територіальну цілісність, за суверенну, за незалежну державу, не за особливий статус цих територій. Я хочу вам нагадати ці слова. Ще не вмерла України.
Крапку в дискусії зрештою ставить президент.
Країна зараз чекає не віршів, ні пісень і не тільки виконання гімну. Рішучі реформи, в тому числі і в парламенті, тільки боротьба з корупцією, тільки побудова незалежної судової гілки влади, створення інвестиційного клімату і зміни до Конституції з децентралізацією як ключовим елементом реформ дозволять нам зберегти нашу рідну неньку Україну.
Прошу голосувати. Слава Україні! Браво!
Відразу після голосування в залі розпочалася штовханина. Депутат Парасюк хотів вигнати із зали Романа Насірова. Той місяць, як призначений на посаду голови Держфіскальної служби, попри те, що не зняв із себе депутатські повноваження, не мав права голосувати.
Результат у 288 голосів є показовим. Перелік змін розгляне Конституційний суд і поверне депутатам. Для ухвалення в цілому має знадобитися не менше 300 голосів. Відбудеться це вже у вересні. Іван Гребенюк, Олександр Романюк, Артем Багров та Максим Шинкаренко. Спецкор 2+2.
288 депутатських голосів відправили президентський проект закону про внесення змін до Конституції щодо децентралізації влади до Конституційного суду. Судді перевірять, чи відповідає він чинному законодавству, і повернуть назад у парламент. Голова Верховної Ради очікує цього до кінця серпня. Далі депутати або працюватимуть над змінами до нього, або перейдуть до голосування. Закон набуде чинності тільки через 3 місяці від дня його опублікування. Документ передбачає децентралізацію влади, зокрема адміністративно-територіальний поділ на громади, райони та регіони. Розпускати місцеві ради можуть лише президент, Рада і Конституційний суд разом. За окупованим Кримом закріплений статус регіону України, а от в окремих районах Донеччини та Луганщини місцеве самоврядування має відбуватися відповідно до окремого закону. Експерти кажуть, законопроект хоч і не ідеальний, проте загалом вирішує проблему децентралізації. А от вносити до Конституції статтю про особливості самоврядування в окремо взятих областях, каже Ігор Коліушко, не варто було.
Абсолютно неправильно було поєднувати виконання кимось підписаних мінських угод з внесенням змін до Конституції щодо децентралізації. Це абсолютно різні речі.
За добу Дніпропетровськ прийняв 5 бортів з пораненими бійцями. Переважно це потерпілі під час боїв у Пісках та біля Авдіївки. Лише в обласній лікарні імені Мечникова 11 поранених, 6 в тяжкому стані. Операції тривали всю ніч. Нині бійцям вже краще, кажуть медики. Їхній стан стабілізували і поки що вдалося уникнути ампутації. У поранених мінно-вибухові травми майже у всіх складні ушкодження голови, груднини та живота.
Яке перемир'я? Я лично там не бачу ніколи перемир'я. І з танків стріляють, і 122 міномети стріляють. Не встиг я добігти. Добре, що бронежилет спас і каска. Повністю здали координати хтось і били точно. Там зливає все місцеве населення. Як їм даєш продукти, то вони ще більш-менш, а потім починають.
Глухо, як у танку. Без інформаційної поживи з Києва живуть мешканці прифронтових сіл. Села українські, а новини сепаратистські, бо сюди не доходить сигнал жодного українського радіо чи ТБ. Натомість Новоросія показує і розказує цілодобово про звірства хунти і смс-повідомленнями лякає населення вже не лише двома рабами, а й конфіскацією будинків. Анна Бока більше про цілковиту інформаційну окупацію на Луганщині.
Слава Україні тут лише на воротях. У прифронтовій станиці Луганській люди поспішають за гуманітарною допомогою і тут же лаять українську армію. Між проросійськими жителями та патріотами розгорається сварка.
Как наши дома разрушают. Почему сейчас надо нас снимать?
Они говорят только одно, что все плохо у них здесь, понимаете? А туда не хотят идти на ту сторону, понимаете? Мы им предлагаем, они не хотят, а мы туда, да.
Ушли, мы год живем в станице, мы луганчане, вот втроем, волонтеры, мы помогаем всем, понимаете? Вот и получается вот так несправедливо.
Не зважає на конфлікт пан Роман. Він спершу мовчки подає ящики, а потім каже, нічого дивного, за понад рік тут досі не вімкнули жодного українського каналу.
27 каналов, все российские, на Т2.
І радіо.
И радио. Радио одно там 24 FM.
А це вже на іншій вулиці, теж у черзі за доброчинними пакунками, люди кажуть, замість українських новин по всіх розбитих фронтових селах Луганщини чути лише таке.
Автомобили из состава очередного 32-го гуманитарного конвоя МЧС России прибыли в Луганск, уже проходит их разгрузка.
Мы с удовольствием смотрели СТБ, ICTV, 1+1, но их нету.
Ничего, уже давно очень.
Потому уже давно их отключили, очень давно.
Очень давно.
Так, первый, Россия 24.
12 каналів і всі пропагандистські, лише їх і дивиться пані Тетяна. Сьогодні вона дізналася, як окупант Путін оберігає увесь світ, але досі не розуміє, хто щодень і щоночі розбиває її село.
Да ну, конечно, нет, господи.
Тим часом вояки, що захищають станицю Луганську, теж слухають, як пропагандистське радіо агітує місцевих проти них же воювати.
Всех мужчин, неравнодушных к судьбе республики и творящемуся сейчас беззаконию со стороны киевских силовиков, ждут в Доме профсоюзов по адресу. Автомобили из состава очередного 32-го гуманитарного конвоя МЧС России прибыли в Луганск, уже проходит их разгрузка.
А ще регулярно отримують СМС, в яких місцевих лякають українськими ж вояками.
Розміщення учасників АТО дозволяє в будь-яких житлових приміщеннях.
Місцеві ходили хлопці просто постригтися, і жінки старші питають, а коли буде освобождення? Не слышали? То есть освобождение від нас, від українських сил.
Майже рік тому українські вояки звільнили станицю Луганську. Чому за цей час держава досі не вимкнула російську пропаганду? Це питання вояки передають на Київ і не приховують. Захищати країну, коли попереду сильний ворог, а за спинами розгнівані люди, украй складніше. З Луганщини Ганна Бока, Валерій Сітюк, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР 2+2.
Російський гумконвой дістався Донбасу і одразу зросла кількість обстрілів. За добу маємо 11 поранених та одного загиблого. Напружена ситуація під Горлівкою. За териконами свою техніку ховають бойовики. Звідти тільки но починає сутеніти, б'ють по розташуванню наших військ і по мирному Дзержинську. Останнім часом терористи розлючені, бо наші, якщо відповідають, то кладуть точно в ціль. Тому проросійські найманці використовують танки і самохідки гвоздики. Про небезпеку горлівських териконів Олександр Загородний.
Ще вчора ввечері тут жила сім'я. Жінка поралася в будинку, чоловік їв на дворі абрикоси. Сильний вибух все зруйнував. Переляканий Сірко і досі не вилазить з-під своєї буди. Військові тим часом шукають осколки, щоб зрозуміти, з чого і звідки стріляють бойовики. Люба Бабухіна ходить від одних сусідів до інших, а ті навіть не знають, чим тішити молоду вдову.
Меня привалило кирпичами, стенка упала, а муж возле калитки деревянной еще и крикнул мне: «Люба, что с тобой?» Я говорю: «Все нормально». «А что с тобой?» Говорит: «Мне конец».
Ну, помогают вам деньгами, что-то есть?
Ну вот люди скидываются, вот соседка дала 100 гривен, ну каждый сколько может.
Наймовірніше, бойовики розстріляли це село від безсилля та злості, адже жоден їхній снаряд навіть близько не впав біля українських позицій. Наймовірніше, вони це зробили через те, що українським військовим вдалося поставити кілька нових блокпостів і фактично відібрати у них частину території. От вони і луплять. Кодима, за ним Нижнє Зайцево. За мінськими угодами вони українські, але бойовики все ніяк не хочуть звідси відходити. Українські вояки пропонують показати нам, як близько зараз вони стоять від свого ворога. Польовою дорогою виїжджаємо на передову. Це називається «Немає нічого гіршого, як застрянути на самій лінії фронту, до того ж, коли до ворожих позицій якихось кілометр». Давайте. Позашляховик і штовхають, і тягнуть, але таки виривають з багнюки. Далі ще кількасот метрів відкритим полем, і ось вона, передова. На тих будівлях уже прапор так званої ДНР.
Вони утром його вивішують, а вечором забирають. Навірно, бояться, що ми вже в них під нос і будемо витісняти подальше і подальше. Свою рідну землю забирати.
Військові уважно вдивляються в лінію оборони і визначають місця, де найближчим часом вони поставлять нові блокпости ближче до бойовиків на своїй землі. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Спецкор 2+2.
Гуманітарна місія «Евакуація 200», більш відома на фронті за назвою «Чорний тюльпан», припиняє пошук та вивезення загиблих у зоні АТО. Про це заявляють волонтери, які 10 місяців поспіль виконували цю важку роботу власним коштом. Вони намотали на Донбасі не одну тисячу кілометрів і відшукали 609 тіл та фрагментів загиблих. Держава не дала на цю роботу ні копійки. Мало того, волонтери «Чорного тюльпана» досі не отримали не те що статус учасника бойових дій, а й навіть юридичного статусу, який фактично легалізував би їхню роботу на фронті. А отже, їхні експертизи долучити до кримінальних проваджень, відкритих за фактом загибелі військових, фактично неможливо. Далі працювати без підтримки волонтери не можуть. Немає за що ні відремонтувати свій транспорт, ані заправити його пальним. Без фінансування державою добровольці змушені повернутися до своїх основних робіт, аби якось прогодувати родини.
Многие прифронтовые морги, они не снабжены, то есть у них сломаны холодильники, хранить даже их негде. Поэтому крайне важно сейчас, в конце концов, эту проблему, чтобы кто-то поднял и закричал, потому что мы уже где могли, только кричали. Сегодня еще ребята вот повезли уже, скажем так, с Артемовска одного погибшего. Проблема-то в чем? Отказать очень трудно. Но мы заявляем, что следующую группу нам уже не за что отправлять туда.
Квиток в один бік. Двом громадянам Російської Федерації, які воювали на боці України в АТО, загрожує депортація. До 1 серпня вони мають виїхати з України. Повернення додому, кажуть хлопці, рівноцінно смерті. Там вони зрадники. Про шанси стати громадянами України дізнавався Владислав Долецький.
На мирній території вони інженери, на війні кулеметники. Росіяни Сергій та Ілля приїхали до України підтримати Євромайдан. Після записалися до лав добровольчого батальйону «Шахтарськ». Брали участь у зачистці Пісків, відстоювали Мар'їнку та Іловайськ. Після Шахтарська Ілля став волонтером, а Сергій вступив до батальйону ОУН.
Съездили и в Луганскую область, и в Донецкую. Там познакомились с ребятами с ОУНа, познакомились с комбатом. И вот позже я принял решение тоже воевать в батальоне ОУН.
Поки воювали, законні 3 місяці перебування в Україні в хлопців закінчилися. Росіяни кажуть, керівництво батальйону «Шахтарськ» обіцяло вирішити це питання, однак цього не зробили.
В миграционную службу было попасть довольно проблематично для нас.
Мы находились в зоне АТО, и там уехать, допустим, из Старобешева или Иловайска в миграционную службу на денек-другой, чтобы подать документы, представлялось вообще вещью невозможно.
Після першої перевірки документів за межею АТО хлопців узялися депортувати з країни.
Как нам сказали, они были вынуждены отреагировать по всем, ну, как бы, законным основаниям на этот рапорт. Соответственно, они составили вот документы о депортации.
Що чекає на них удома, бояться навіть уявити. Щонайменше їм закидатимуть найманство, участь у незаконних збройних формуваннях та геноцид російськомовного населення Донбасу. Бути громадянами РФ більше не хочуть. Мріють про тризуб у паспорті. Що робити таким, як вони, у міграційній службі відповідають стисло.
На сьогоднішній день спеціальних умов для них не існує. Є спрощена процедура, вона значно прискорена, там менше документів треба, але для цього нам потрібно звернення центрального органу виконавчої влади.
У Міноборони кажуть, допомогти не можуть, адже батальйон ОУН не у складі Збройних сил України. Радять звертатися до адміністрації президента. Хлопцям намагається допомогти комбат ОУН Микола Коханівський. Розповідає, таких, як вони, в одному його батальйоні з десяток.
Чесні, порядні хлопці, патріоти своєї країни, власне Росії, які хочуть її бачити інакшою. Вони вмотивовані, вони знають, чого вони сюди приїхали, знають всі загрози, що їх очікує в Росії в разі, якщо їх Україна видасть.
Якщо міграційна служба задовільнить прохання про громадянство, обіцяють вступити до лав ЗСУ. Якщо ні, вирушать знову в зону АТО. Там міграційна служба їх не дістане. Владислав Долецький, Дмитро Сапронов, Іван Павлович. Спецкор 2+2.
Чотирьох правосекторівців затримали силовики і ще шестеро ховаються в лісах. У Закарпатті триває операція з пошуку бійців правого сектору, які влаштували зіткнення з місцевими правоохоронцями минулу суботу. СБУ заявляє, основною причиною бійні став переділ прибутків від контрабанди і причетність до неї правоохоронців Закарпаття. Наразі Мукачеве буквально оточене блокпостами. Місцева влада задіяла всі резерви. Тут чергують посилені загони Державтоінспекції та Нацгвардії. На автошляхи до сіл перекинуті підрозділи 128-ї гірсько-піхотної бригади. Військові перевіряють автомобілі. Офіційно про перебіг проведення спецоперацій нічого не повідомляють. Представників правого сектору шукають у лісах біля сіл Бобовище та Верхня Візниця, де начебто бачили їх востаннє. Одночасно СБУ розпочала обшуки в учасників іншої сторони суботнього конфлікту. Йдеться про організоване угруповання, яке СБУшники називають «Блюк» за прізвиськом народного депутата Ланя.
Також були проведено ряд обшуків, вилучено велику кількість і зброї, і бойових припасів. Ну, от тому робота в цьому напрямку триває. Зараз проводяться експертні дослідження, буде прийматися рішення щодо тих осіб, у яких були вилучені ці боєприпаси і зброя.
Сьогодні в програмі «Патріот UA» відразу після спецкору Наталка Якимович разом зі своїм гостем кіборгом, захисником Донецького аеропорту із позивним «Богема» докладно проаналізують події в Мукачевому та мотиви бійців правого сектору, які втягнулись у війну з міліцією у Закарпатті. У мене ж наразі все. До завтра. Спецкор підготує найважливіші новини п'ятниці о 18:30. Щасти!